Швидкий огляд сьогодні такого обігрівача керамічного. Купив на дачу. Можливо, куплю ще кілька у квартиру, тому що з опаленням у нас не дуже температура. Достатньо тонкий, плюс-мінус сантиметр десь, ну то у характеристиках все є. Це максимальний розмір, максимальна потужність заявлена як 1200 Вт на 22 квадратних метри. Важкуватий такий відчувається його, особливо не потягають жінки. Далі, що ще? Він з термодатчиком, термостатом таким. Там можна регулювати температуру, до якої він гріє. Ось. Можна регулювати температуру поверхні. От зараз 80 виставлено. Це його датчик. От. А от тут характеристики. Теж ніхто не показує. Бачите, до 1240 Вт заявлено. Але по факту насправді він кушає 1373. От, на станцію я його підключив. Ну, гріє достатньо приємно, нагріває. Не знаю, подивлюся, потестую, а там вже вирішу, чи варто його купувати ще для квартири додатково, як обігрівачі. Виглядає дуже добре. Стильненько, є різні кольори. Приємний. Я ще Hyundai розглядав. Подивлюся, подумаю. Ну, такий. Гріє, коротше, нормально.